Експрес-новини від wot blitz українською. Погнали! І в цьому відео хочу розповісти, що потрібно зробити для того, щоб не прогавити, безкоштовно забрати випадковий танк від п'ятого до восьмого рівня, а також багато цікавих нагород. З другого по тридцять перше травня в грі нас буде чекати подія Парад фракцій. Вона буде поділена на чотири тижні, кожен тиждень нова фракція: Титан, Захисники, Жителі пустища і Збірні сили. Щоб забрати нагороди першого тижня, зайди у гру з другого до четвертого травня й отримай першу нагороду. Контейнер із частиною медальйона, ресурсами та кастомізацією. Також до дев'ятого травня на тебе чекає підписка. Щодня забирай призи прямо з лабораторії, зокрема другу частину медальйона. Серед нагород підписки знайдеш квест Titan Labs, спеціально для танків цієї фракції. Перемагай у боях і хапай мегаконтейнери. Не забудь активувати квест зі сховища, навіть якщо не виконаєш його, отримаєш три дні преміуму. З дев'ятого до шістнадцятого травня нас очікуватиме завдання захисники. За знаки класності зможемо забрати бустери, камуфляжі, частину медальйона, колекційний танк шостого рівня Churchill W та інші нагороди. А з шістнадцятого до двадцять третього травня завдання жителі пустища. За використання спорядження зможемо забрати пісочний контейнер, легендарний камуфляж на льов та частину медальйона. З двадцять третього до тридцять першого травня завдання збірна нація. За щоденне виконання завдань з переліку отримаємо пончики, які можна буде обміняти на аватар, легендарні камо, фони профілю та частину медальйона. Зібравши вісім частин медальйонів із дев'яти, зможемо отримати випадковим чином танк від п'ятого до восьмого рівня. На скріншоті показав, що це за танки. Ось такі новини від мене. Буду вдячний за вподобаєчку, підписку та коментар. Усіх обійняв, припідняв, хруснув.